Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео, тому що в мене на огляді 24-вольтовий акумулятор літій залізофосфатний від компанії LiTime на 2500 Вт годин. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали до огляду і тесту цього акумулятора. Так, з самого початку, як ви бачите, акумулятор досить великий, бо це в нас не 12-вольтова система, це в нас 24-вольтова система. А 24-вольтова система — це трошки цікавіше. Чому? Тому що з 24-вольтової системи ти можеш витягнути більшу потужність. Це є дуже великий плюс. Ну, звичайно, 48 вольт ще більшу і так далі. Добре, давайте ми тако по характеристиках, по габаритах і по вазі цього акумулятора. Так, поверхнево, як ви бачите, це в нас компанія LiTime, 24 вольта, 100 ампер, 2560 Вт годин. Ну, сьогодні ми, звичайно, це все перевіримо, чи видасть він 2,5 кВт, чи не видасть. Добре, з самого початку приступимо. Я хочу його поважити. Давайте ми оцей коврик заберемо. Він досить важкий. Давайте я вам підсуну трошки, щоб ви бачили. Отак. О. Ну, це в нас 20 кг, можна так сказати. Добре, це все ми знімаємо. Давайте перейдемо до габаритів по розмірах. Висота цього акумулятора 21,9. Так, довжина це в нас 51 см. І товщина 20,5 см. Ось такий його розмір. Тепер перейдемо, що йде в нас в комплектації, тому що коробка велика, на стіл не влазиться все. В комплектації в нас йдуть заглушки, звичайно, були, я вже познімав, бо цей акумулятор я вже дозарядив. Також в комплекті 4 болта і 2 заглушки на плюсові і мінусові клеми. Далі також повна інструкція, тобто мануал, гарантійний там талон всередині тут є, наклеючки, як ви бачите, 5 років гарантії дає на цей акумулятор фірма LiTime. Тепер давайте ми це все відложимо і почитаємо характеристики цього акумулятора. Зразу ж вам покажу ціну, скільки коштує, і, як то кажуть, на сайті більш детальний опис. Погнали. Ось у нас офіційний сайт LiTime. Ви можете собі вибрати тут мову, любу, яку ви хочете. Українська також присутня, все добре, можете вибрати в гривнях, в доларах, в євро. Коротше, все дуже класно і комфортно. Дивіться, це наш акумулятор на 24 вольта. Що в нас пише? Ідеально підходить для тролінгу. Ну, бачите, як перекладає на українську мову, ну ви зрозуміли. Коротше, батарея в нас забезпечує 2,49 Вт годин. Достатньо для 2 днів риболовлі з електродвигуном 80 фунтів. Вона заміняє дві свинцево-кислотні батареї 12 вольт 200 ампер. Компактний і легкий. Ви собі представте два акумулятора свинцевих по 200 ампер годин кинути в лодку. Ну та, там ще один сяде, як то кажуть, і все. Вага його, бачите, 20,68, значить моя вага бреше. Далі тако коротко. Завдяки 100 амперній БМС надійно захищений від перезаряду, глибокого розряду та короткого замикання і так далі. Так, ціна цього акумулятора ви бачите на екрані 17 234 гривні.
Дивіться, тут ви можете обирати, можна обирати разом з зарядним пристроєм, знижки, і також в комплекті, до речі, там мені прийшла футболка, зараз я її принесу, вам покажу також. Бачите, в подарок приходить футболка. Хочете брати зарядним пристроєм, будь ласка, давайте ми, в принципі, провіримо, скільки вийде, яка ціна зарядним пристроєм на 20 ампер. Так, вибираємо, ану. Зарядним пристроєм вийде 24 тисячі. Сам акумулятор сухий, без нічого, виходить нам 17 тисяч 200 гривень. Ну, я вважаю, це нормальна ціна за 24 вольта 100 ампера, тому що 12 вольтові коштують в районі хороші там 13-14 тисяч, а тут в нас 24 вольтовий. Так що непогано. Так, до речі, йду по футболку, бо вже забув, подивимось на як така футболка. Бачите, LiTime, така яскрава, помаранчевий з чорним. І що я хочу звернути увагу. Так, дивіться, 100% котон. Ну, ось такі дрібниці і створюється, я вам кажу, якість, тому що навіть на футболці вони не зекономили. Це 100% котон. І я думаю, всередині цього акумулятора також все добре. Це ми все, звичайно, перевіримо. Ну і відео, я думаю, буде на дві частини. В першій частині ми тест на ємність проведемо по характеристиках, а в другій частині ми його повністю розпиляємо і подивимось всередині, по комірках доберемося, я думаю, заміряємо опір і так далі. Так, листаємо нижче. Ну, як ви поняли, кемпінг і так далі. Як ви бачите, в нас йдуть графіки, ви можете собі подивитись розряду і так далі, циклів. Тут далі нижче, нижче. О, в них також генератори є, бачите, їхні генератори, вони також випускають генератори. Я думаю, сонячні панелі є. Ну, можете зайти на сайт, подивитись. Так, акумулятори, гарантія 5 років, 4000 циклів при 100%, 6000 циклів при 80% і 15 тисяч циклів при 60%. Номінальна напруга в нас 25,6 вольта, номінальна потужність 100 А, енергія 2560 Вт годин, максимальне розширення 4P2S, паралельно та послідовно, внутрішній опір 40 мОм, сертифікати, як ви бачите, є, все супер. БМС, максимальна безперервна вихідна потужність 2000 2,5 кВт, він можна максимально безперервно видавати. Максимально постійний зарядний струм — це в нас 100 А, постійний струм розряду — це, звичайно, 100 А, і максимальний струм розряду в 5 секунд 280 А. Цей акумулятор витримує. Напруга зарядки 28,8 плюс-мінус 0,4 вольта. Рекомендований струм заряду у нас 20 А. Вони всі рекомендують струм заряду 20 А. Чому? Я вам поясню. Тому що якщо ви будете заряджати ось таким струмом 20 А, наприклад, і розряджати там якимось там 30-40 А, цей акумулятор дійсно там проживе свої цикли заряду заявлені. Температура його в нас зарядки від 0 до 50 градусів, температура нагнітання мінус 20-60 градусів, температура зберігання мінус 10 до плюс 50 градусів.
Так, в комплекті гвинти М8, приблизна вага 20,68 кг. Розміри його, бачите, 532, 207 на 215 в міліметрах. Матеріал корпусу АБС пластик, клас захисту IP65. Тобто цей акумулятор повністю захищений від вологи та пилюки. Добре, на цьому все. Є також відгуки. Я почитав відгуки цього акумулятора. Люди, в принципі, задоволені. Як ви бачите, 27% у нас йде з 5 зірочками, тільки там, я не знаю, 0, 0, 0, 0, тільки там 4 зірки, 3 зірки, а все решта добре. До речі, відгуків тут дуже багато, в районі 5 сторінок. Ну, в принципі, відгуки в загальному хороші. Добре, що, давайте ми переступимо до самого акумулятора. Це ми на бік відставимо. Зараз що ми будемо робити? Давайте ми спочатку глянемо, коли БМС в нас відсікає при заряді, при скількох вольтах. Ну, а в кінці ми, звичайно, заміряємо, при якій напрузі БМС відсікає. Так що, зараз попробую приєднати зарядне, підключимо мультиметр і попробуємо дозарядити. Хоча я його зарядив, не знаю, чи вийде мені зараз, чи зарядне вімкнеться, як ні, то вже після повного розряду ми це все діло провіримо. Погнали! З самого початку замірюємо напругу на самому акумуляторі. В нас 27,5 вольта майже. Можливо, трошки зараз він дозарядиться. І будемо бачити, коли він відсікне. Я думаю, то буде декілька хвилин. І подивимось, коли буде відсічка. Так, добре, пішов заряд. Я ставлю сюди щупи. Отак. 28,2, 28, 25 відсічка. Це супер, реально для цього акумулятора добре. Тепер що ми робимо? Давайте я беру зараз електронне навантаження. Ви бачите, я все підключив до торчика. Зараз будемо знімати 20 ампер. Добре, запускаємо. Як ви бачите, в мене все по нулях. Старт. Все електронне навантаження пішло. 540 Вт знімається. Напруга майже 27 вольта. Нехай розряджається. Включу, коли він розрядиться. Ваші ставки, видасть він заявлену ємність чи ні? Ну, на мою думку, що він видасть більше заявленого. Так що погнали.
Так, хлопці і дівчата, від'їжджав я по справах. Приїжджаю і дивіться, що у нас є. 2300 Вт годин. 2300 Вт годин вже видав цей акумулятор. Подивіться на напругу. 25 вольта. Він ще буде калатати і калатати. Я думаю, своїх заявлених він 100% видасть. Ну, мені цікаво, чи він видасть більше. Ну, як ви бачите, знімається от 500 Вт. Звичайно, напруга просідає, ну і потужність також просідає, як ви бачите. Ну, але акумові хоч би що, бачите, видає. Що, чекаю я вже, коли він вже повністю розрядиться. Я думаю, він ще десь приблизно годину буде точно робити. Бо в нас тут по ампер годинах 90 ампер годин, ще 10 ампер залишилось годин. Ще десь годинку часу буде точно робити десь в тому районі. Коротше, включуся, коли він вже сяде в ноль. Так, ну що, акумулятор я залишав, я прийшов, він у нас посаджений. Показує у нас тут на мультиметрі 24 вольта майже, ну і тут 24,05.
По результатам, що він нас видав, дивіться, по часу пройшло 4 години 55 хвилин 38 секунд, 98,4 ампер години видав і 2516 Вт годин. Це нормальний результат, це є супер результат. Вони написали тут в нас, що в нас тут пише, 2560, ну в тому районі. На сайті в нас писало, якщо я не помиляюсь, 2,49, це 2490 писало. Я тільки не провірив, коли він відсічку б'є, в скільки вольт. БМС-ка мені цікаво. Ну, зараз ми це все діло провіримо, зараз запустимо і будемо бачити на мультиметрі. Дивимось на мультиметр, я запускаю. Так, 23 вольта, 3,6. Ну, зараз вирубається, бо це в нас 20 ампер. Ще б поставив я 10 ампер, він би ще довше пропрацював. Ну, а при 20 амперах це зрозуміло. Так, все, як ви бачили, там було в районі 19 вольт. На відео я вам кадр був зробив повільніше. Ну, якось так. І 100 ампер чистими він видав, бачите, дорозрядив його. І 2562 мА. Там 2560. Маєте чистий результат, якось так. Також давайте я вам покажу, скільки він взяв. Заряджав я ось таким зарядним на 10 ампер цей акумулятор. Ну, стоїть він вже в мене 2 дні приблизно. Ну, 3,4 кВт, це з певністю я вам можу сказати, що він на себе взяв. Але це вчитується також споживання зарядного і так далі. Тому що, кажу, він 2 дні в мене на зарядці стоїть, я залишив. Були свята, Новий рік і так далі. Так що він в мене <laughs> стояв на зарядці постійно, бо ось зарядне також споживає, бачите, 0, 0, 13 ампера. І воно тут набігло. Було 3,4, я пам'ятаю, коли він був заряджений. Коротше, в тому районі. Добре, беру я його на стіл, зараз скажу свою думку. Погнали.
Так, ну що, давайте в загальному підсумуємо. Я вам розкажу свою думку. Як ви бачите по характеристиках, що компанія LiTime написала, ємність він свою видає. Зроблено все гарно, добре, якісний пластик, як ви бачите, глянц. В загальному по ціні 17 тисяч, я думаю, це нормальна, адекватна ціна за такий акумулятор. Зараз мені в коментарях понаписують, та ліпше купити комірки, самому скласти. Не всі можуть скласти, не всі розуміються в тому, як то кажуть. Коли люди хочуть готовий варіант. Як готовий варіант оцього акумулятора, це супер. Я вважаю, 17 тисяч, 2,5 кВт, 24-вольтовий акумулятор, нормально. Купляєш інвертор, купляєш зарядку і маєш повноцінну станцію. Як це все зібрати? У мене є відео на каналі, я збирав, як збирати з таких акумуляторів повноцінну собі станцію. Там дуже все просто і легко. Ну, на цьому все. Посилання на сайт LiTime я залишу в описі під відео. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.